У Вінницькій області перебуває з візитом ціла команда Міністерства у справах ветеранів України на чолі з міністеркою Наталією Фернандівною Калмиковою. По запрошенню від команди обласної військової адміністрації, яка сьогодні реалізує протягом двох днів цілу низку заходів, присвячених реалізації ветеранської політики, сьогодні представники всіх структурних підрозділів з інших обласних адміністрацій, а також ветеранська спільнота, яка приймає участь в низці різних заходів, як спортивних зі спорту ветеранів війни, так і діалогових, обмін досвідом і так далі. І, власне, в межах відповідних заходів сьогодні ми, як міністерство, на базі обласної військової адміністрації проводимо засідання нашого щотижневого координаційного штабу, там, де ми координуємо обласні військові адміністрації в частині реалізації ветеранської політики, ну а також відвідали ключові об'єкти інфраструктури, які відповідають критеріям повернення наших захисників до цивільного життя, починаючи від відновлення, закінчуючи питаннями вже безпосередньої інтеграції в цивільне суспільство. Ну і в цілому, мабуть, говорячи про Вінницьку обласну військову адміністрацію, хотів би зазначити, що в рамках реформи і взагалі розбудови ветеранської політики в Україні, реформи глобальної від рудиментів Радянського Союзу до сучасної ветеранської політики по відношенню до наших захисників і захисниць, Вінницька область перша в Україні, яка створила цілий департамент в складі обласної військової адміністрації, який безпосередньо формує і місцеву політику, і реалізує безпосередньо державну, плюс координує реалізацію безпосередньо в кожній територіальній громаді. Тому сьогодні там дякую пані Наталії і її команді за те, що дійсно сформована команда хороших висококласних фахівців в складі області. І, відповідно, там сьогодні працюємо над тим, щоб всі державні програми, як годинник, у нас були імплементовані і реалізовані в кожній територіальній громаді. Це ключовий сьогодні пріоритет – наблизити політику і е, заземлити в кожну область, мережувати кожну послугу. І стратегічно для нас принципова задача – це створення умов, при яких ветерани і ветеранки, їхні родини отримують високоякісні сервіси в будь-якій територіальній громаді, незалежно від того, куди вони повертаються додому. Тому, власне, там сьогодні ми там відвідали низку інфраструктури, там і попередньо працювали з цим питанням, і продовжимо відповідну роботу.
Доброго дня, дорогі друзі. Насправді, сьогодні це черговий крок в розвитку спорту ветеранів війни на Вінниччині, тому що ми починали лише з таких фестивальних зустрічей, де наші ветерани мали можливість спробувати себе в різних видах спорту, де федерації демонстрували їм себе і свої види спорту, а ветерани намагались спробувати себе. Сьогодні ми вже традиційно проводимо змагання, і це новий етап, так званий зимовий кубок. І для нас надзвичайно важливо, щоб якомога більше ветеранів долучалися До спорту і мали можливість не лише на обласному рівні, а справді на рівні громад брати участь у таких заходах і займатися спортом. Кожен наш такий захід – це ключова, власне, проекту «Незламні Вінниччини», який спрямований на те, щоб через спорт, через спортивні активності справді хлопці і дівчата, які повертаються з фронту, мали можливість таки через спорт інтегруватися в суспільне, в цивільне життя. І дуже приємно сьогодні дивитися і на тих, які вже неодноразово брали участь не лише в обласних змаганнях, а є вже традиційними учасниками всеукраїнських змагань, які проводить Міністерство у справах ветеранів. Але дуже важливо, коли щоразу ми бачимо нові і нові обличчя з громад. І сьогодні були і з Теплика, з Томашполя, зі Шпикова, з Шаргорода, зі Жмеринки, з багатьох-багатьох громад. І тому наша задача якомога більше і більше хлопців і дівчат долучати до цього. Сьогодні сто сім учасників було з різних громад. І з одного боку це знову ж таки привід нашим ветеранам і ветеранкам зустрітися в спільноті, тому що кожне таке змагання, вони знайомляться один з одним. Свого часу, наприклад, у нас була одна команда волейболу сидячи. З цієї команди вже хлопці, які приїжджали з різних громад, познаходили собі партнерів в своїх громадах. І сьогодні ми маємо вже три команди в різних громадах, які грають в волейбол сидячи. І в ідеалі ми маємо дійти до того, щоб кожна громада мала таку команду, але питання не в команді і не в їх кількості. Питання в тому, що це говорить про те, що в громадах спорт ветеранів війни починає розвиватися. І ми маємо в цьому контексті допомагати усім громадам, демонструвати їм, показувати, навчати, поки в кожній з шістдесяти трьох громад Вінницької області щонайменше кілька видів спорту на постійній основі не будуть працювати. Тоді ми будемо говорити про те, що справді спорт ветеранів війни розвинений на Вінниччині. В продовження тих слів, про яких сказав заступник міністра пан Руслан, про те, що незалежно від того, в якій громаді проживає ветеран чи ветеранка, вони повинні мати однаково якісні послуги і сервіси. Але дуже важливо тут, щоб всі ті послуги і сервіси, які впроваджуються, і ми говоримо це, називаючи це екосистемою «Ветеран триста шістдесят», щоб всі послуги, медична допомога, психологічна, спортивна, соціальна, реабілітаційна допомога, щоб воно все працювало в системі. І незалежно від того, в яку точку входу зайде ветеран, чи він піде на спорт, чи він звернеться в медичну структуру, чи до соціальної, чи звернеться в ветеранську приймальню, він вже потрапляв на маршрут усіх тих послуг, які здійснюються у Вінницькій області. Щоб це не була карта, в якій Окремо один по одному купа усіляких сервісів, послуг, які не взаємодіють один з одним. Дуже важливо, щоб це була справді взаємодоповнювана система і те, про що я говорю, незалежно із якої громади, куди саме вперше звернеться хлопець чи дівчина, які повернулись з фронту, вони потрапляють на маршрут ветерана і отримують весь спектр послуг і допомоги, які він потребує.
Дуже важливо, я, мабуть, доповню ці складові. Сьогодні команда обласної адміністрації презентує бачення обласної екосистеми. От подібні маршрути і екосистеми мають бути створені в кожній громаді. Очевидно, що там не вся може бути інфраструктура наявна в кожній громаді, але тут же безпосередня задача місцевого самоврядування знайти відповідні маршрути, домовленості. Якщо ми говоримо про лікування, то реабілітацію, значить ми не просто відправляємо ветерана чи військовослужбовця в якийсь там в іншу громаду, де є лікарня, значить у нас є чіткі домовленості, у нас передбачений відповідний транспорт, логістика, у нас є зрозумілі зарезервовані там ліжкомісця для проходження і так далі. І це сьогодні там, ну, фактично для нас є основним фокусом, це реалізація безпосередньо в кожній територіальній громаді. Але з одної сторони держава створює відповідні державні інструменти. Сьогодні ми бачимо, що у нас ветеранська політика закріплена там максимально фінансовим ресурсом. Моделі такої, як була колись раніше, де створювались там вимоги і громади мали знайти ресурс, вже немає. Тому, власне, там, якщо взяти тільки останній там період часу, у нас міністерством створено ціла низка програм, які були затверджені урядом, всі вони підкріплені фінансовим ресурсом, велика доля з них сфокусована на питаннях відновлення, це і питання абілітації, цілий пакет, це пакет довготривалого медичного догляду, який дає можливість сильно фінансово, ресурсно підтримувати відповідні якісні послуги, це і психологічна допомога, це і можливість переобладнання транспортних засобів для ветеранів війни з інвалідністю, освітня складова. Буквально там тиждень назад провели додаткове рішення уряду, яке дофінансує наші житлові програми ще на один і сім мільярда гривень. Паралельно готується ще додаткове рішення, і там буквально сьогодні зранку підписували документи для того, щоб забезпечити ще додаткові п'ятсот мільйонів на забезпечення житлом. Ви бачили, що нещодавно держава прийняла програму і запустила вже програму з сертифікатів для ветеранів, які є внутрішньо переміщеними особами з тимчасово окупованих територій. Ми прекрасно розуміємо, що величезна кількість таких ветеранів осіли і проживають сьогодні в громадах Вінниччини. Знову держава не покладає такі зобов'язання сьогодні на місцеве самоврядування, виділяється централізований ресурс або ресурс за рахунок міжнародної технічної допомоги від наших європейських і західних партнерів. Але в той самий час сьогодні ключова задача – налаштувати відповідні програми і забезпечити їх реалізацію в громадах. Тут вже відповідальність безпосередньо і самих керівників територіальних громад, і відповідальних підрозділів на місцях використати ефективно той ресурс, який створюється. Звісно, там в межах таких відряджень, як сьогодні, там ми бачимо і в прямій комунікації і з керівницею області, і з іншими профільними відповідальними посадовими особами, бачимо, де які програми потрібно коригувати, де потрібно вносити зміни для того, щоб максимально ефективно реалізовувати і, і там позбутися будь-яких там тригерів або бар'єрів, які не дозволяють ефективно впроваджувати політику на місці.